Хронологія подій березня 24-го року продовження. Росіяни частіше обстрілюють прифронтові області кабами. Особливістю другої половини березня стало відновлення масштабних ракетних обстрілів по цивільних об'єктах України. 20 березня удар росіян по Харкову ракетою Х-35. 5 людей вважаються зниклими безвісті. В ніч на 21 березня обстріляно Київ, загалом 31 ракета, серед них крилаті та балістичні. Ввечері від обстрілів загиблі в Миколаївській, Донецькій та Херсонській областях. Гаряча п'ятниця, 22 березня. Вранці ворог запустив десятки ракет по інфраструктурі України. Харків поринув у блекаут після двох десятків ракет. Ввечері світло зникає в Одесі. Загалом було запущено 60 дронів та 88 ракет. Найбільш вразив обстріл Дніпрогес. З Москви приходять новини про теракт у ТРЦ «Крокус». Там внаслідок розстрілу та пожежі загинуло понад 140 людей. Відповідальність взяла одна із гілок ІДІЛ. Російська пропаганда і Путін наполягають, що за цим стоїть Україна. 22 березня Кейт Міддлтон оприлюднила заяву про те, що вона хворіє на рак та проходить курс хіміотерапії. 23 березня Харків перебував під обстрілами, лунали вибухи і в Криму. Ранок 24 березня почався з масштабної ракетної атаки, найбільше дісталося Стрию, що на Львівщині. У Києві ППО збило 10 ракет. Від 16 до 24 березня загалом Росія випустила по Україні 190 ракет та 140 шахедів. Горів вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ у Севастополі і нафтобаза поблизу Сімферополя. Після холодів та мокрого снігу на значній території України потепліло. Наприкінці березня температура почала сягати 15, подекуди й 20 градусів тепла. Вранці 25 березня атаковано енергооб'єкти Одеської та Миколаївської областей. Ближче до обіду прилетіло два циркона на Київ. Один впав на нежитловий будинок. З'явилася інформація про влучання у два десантних корабля російського флоту «Ямал» і «Азов» та вкрадений раніше в Україні Константин Ольшанський. Увечері було обстріляно кілька міст, зокрема Одесу. 26 березня. Корупційний скандал в Угорщині. В Будапешті протести. Орбан у березні зустрічався із Трампом. 4,5 роки пропрацював головою РНБО Олексій Данілов. Указом президента його звільнено, призначено замість нього екс-голову зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. У Балтиморі в Штатах зруйновано міст. 6 людей загинуло. У нього врізався сингапурський контейнеровоз.
Ввечері 27 березня обстріляно Миколаїв та Харків, є жертви. The Economist публікує аналітичну статтю 27 березня, де зауважує, що найближчі 5-8 місяців вирішальні для України. Wall Street Journal публікує економічні підрахунки, де вказує, що війна вартує Росії близько 300 мільйонів доларів на добу. У Криму російське ППО помилково збиває свій же Су-35. Втрати ворога у живій силі наприкінці місяця перевалили за 442 тисячі. У цей же час російська пропаганда закликає рознести Харків. 29-31 березня продовжувались ракетні обстріли, надалі цілять в енергетику. Практично щодня тривали обстріли Білгорода своїм же ППО. У мусульман до 9 квітня священний місяць Рамадан, 31 березня католики відсвяткували Пасху, наступного року святкуватимемо разом. Пакет допомоги Україні у США не розглядався Палатою представників, обіцяють це зробити після великодневих канікул. Законопроект про мобілізацію в Україні проходив узгодження та внесення правок. Півоваров випускає пісню і кліп на слова Павла Тичини «О панно Інно». Це хіт березня. Футбольна збірна України потрапила на Євро-24, що відбудеться в Німеччині. У вольовій перемозі наші перемогли у плей-офф Ісландію 2-1. Нейтральні спортсмени не братимуть участі в церемонії відкриття Олімпійських ігор 24 року у Парижі. Про це йшлося у заяві Міжнародного олімпійського комітету. 9-10 квітня гратимуться перші чвертьфінали Ліги чемпіонів. З 1 квітня в Україні підвищено мінімальну зарплату до 8 тисяч гривень. Великдень святкуємо 5 травня.